Окей. Я збирався робити tutorial на тінь. Звісно, у мене є матеріали, щоб мати чорний екран, але я просто для прикладу запишу просто чорний екран. І щоб вам було легше. Окей, наш цей чорний екран. Потім ставимо під цей чорний екран якийсь білий предмет. Я поставив букву О. Далі заходимо ось сюди, нажимаємо на цифри і ще раз нажимаємо на цифри. Е, Чекайте. І у нас має бути тут така крапка. Робимо її чорним кольором, ніяким іншим, тільки чорним. Потім її збільшуємо. Збільшуємо до такого розміру, але, як бачите, в мене тут не трохи вийшло і не вдалося трохи показати. Але трохи починав розбиратися, я просто трохи забувся. А зараз, як бачите, і ось у нас є тінь. Як бачите, тінь легше зробити, ніж здається.